Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 11 вересня і пропоную поговорити про перші висновки щодо російської атаки на Польщу. Звісно, ситуація ще перебуває в динаміці і будуть з'являтися, скоріш за все, і нові заяви, і нові рішення, але певну картину ми можемо зараз скласти, і ця картинка, вона виходить не дуже зручною і не дуже оптимістичною, в першу чергу, для НАТО. Ну і містить певні проблеми, власне, для України. Отже, про це і поговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що ми маємо станом на зараз? Ми маємо атаку дронів на Польщу, наводяться різні цифри, скільки дронів тут і залетіло, не всі до сих пір знайшли. Якусь певну кількість авіація країн НАТО збило. Я підкреслю саме авіація країн НАТО, тому що, власне, мова йшла про літаки із Німеччини, із Нідерландів, і польські літаки. Як зазначив міністр закордонних справ Польщі Ярослав Сікорський, дрони з Росії 19 разів порушили повітряний простір країни. Це було навмисне, не випадкове відхилення від курсу. Це важлива насправді заява, тому що поляки не відразу це озвучили. Польські ВПС за підтримки союзників, ще італійців, до речі, я забув, вони збили їх, ну, було пошкоджено майно, але, на щастя, ніхто не постраждав. Далі почалися різні там перемовини, різні заяви. Туск нагадав, що НАТО не є стороною якби конфлікту, стороною війни, але російська агресія, вона б'є і за межами України. Поляки зв'язалися із державним секретарем США Рубіо, і представником Каллас, і головою ОБСЄ Валтонен. Ну, тобто, в принципі, скажімо так, з дипломатичної точки зору вони завдання мінімум виконали достатньо швидко. Більше того, Польща активувала статтю 4 НАТО, яка передбачає спільні консультації між союзниками. Ну, там, зокрема, зазначено, що коли, на думку будь-кого з них, під загрозою територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека будь-якої зі сторін, ну, відбуваються такі консультації, зустрічі і так далі. І поляки вважають, що російські провокації, вони вимагають подальшого посилення східного флангу НАТО, і це якби ну, важлива тема для зустрічі всіх представників Альянсу. Звісно, МЗС викликало і представника посольства Російської Федерації, вручили йому ноту протесту, і поляки активно, теж важливий момент, не відразу, але активно спростували заяви Росії, що це не їхні дрони, навіть натякаючи на українську провокацію. Ну, це було очікувано, сказав Сікорський, оскільки брехня і заперечення – це типова радянська відповідь. Кремль знову глузує з миротворчих зусиль президента Трампа. Отут цікавий момент. Сікорському треба віддати належне, він дуже класно насправді зв'язав цю історію і Якби меседж Трампу передав і відповідно поставив росіян на місце. Ну і далі ще була заява окрема про необхідність протидіяти дезінформації, довіряти всім тільки урядовим джерелам і перевіреним ЗМІ. Ну і ті, хто каже, що це українська провокація, вони поширюють російську пропаганду. Ну і далі ще була така фінальна заява вчора під вечір, що ЄС і НАТО не залякати, ми і далі будемо підтримувати хоробрий народ України. Ну а керівництво Росії слід зрозуміти, що відновити шанси відновити втрачену імперію, вони приречені на провал. Ну, отака, в принципі, реакція, і, ну, хтось назвав її достатньою. Була реакція і Трампа, він написав коротенький пост про те, що російські дрони залетіли в Польщу, поїхали, да, ну, here we go, да, англійською мовою. Як на мене, трохи дивний пост, в тому плані, що він, ну, не дає ніякого посилу, меседжу, він жодним чином якби не є постом претензію, наприклад, в бік Російської Федерації, тому що якби там було написано «Владимир ВТФ», ну, типу, що сталося, це було би більш яскравіше, чіткіше, радикальніше і зрозуміліше. Але Трамп поки обмежився такою історією. І от насправді достатньо слабка реакція зі сторони США і в цілому достатньо слабка реакція зі сторони НАТО, про яку ми зараз поговоримо, і є поки головною проблемою всієї цієї історії. Попри четверту статтю, попри те, що збили нарешті вони збили російські дрони, які залетіли на їхню територію, бо до цього кілька разів таке було, і вони цього не робили. Але тим не менше, сама по собі оця позиція, вона поки виглядає, ну, явно недостатньою. Пост Трампа, заява Рубіо про те, що вони проінформовані, вони в курсі. Так, була заява генерального секретаря НАТО, що ми відреагували правильно, все повзбивали, спрацювали дуже ефективно. Хоча тут є питання, і зараз навіть в мережу ширяться меми про те, як нідерландські винищувачі використовували ракети за 2 мільйони 800 тисяч доларів, щоб збити російський дрон-приманку, який коштує пару десятків тисяч доларів. Да? Тобто різниця в ціні просто колосальна. Питання в іншому. Питання в тому, що тут треба було обмежуватися не тим, щоб викликати якихось там представників російських посольств, а треба було зробити дві дуже важливі речі, які, на жаль, НАТО не зробило і, скоріш за все, в найближчий час не зробить. По-перше, треба було заявити, що НАТО починає терміново консультації з Україною, в першу чергу стосовно створення системи раннього оповіщення можливих от зальотів, прильотів там російських ракет і дронів на територію країн НАТО. Цю, до речі, ідею запропонував Зеленський. Мені здається, це здрава ідея, вона така ініціативна, але вона без відповіді залишилася. І друге, слід було сказати, що НАТО починає працювати вже відразу зараз в тандемі з Україною над створенням, ну, фактично безпілотної зони на кордонах з країнами, які є членами НАТО, які межують з Україною. І ця зона буде в тому числі поширюватися в глибину української території за погодженням з українським урядом, за погодженням з українською владою. Оце була би дуже цікава показова реакція, яка явно змусила би Путіна сильно нервувати, тому що це те, чого він насправді боїться. В нього ж мета цієї провокації була яка? Подивитися, якою буде реакція. Реакція достатньо млява, Путін продовжить. І я думаю, що будуть ще зальоти дронів, тільки зараз, мабуть, не в Польщу, а в якусь іншу країну, яка межує з Україною і є членом НАТО. По-друге, він хотів підірвати єдність НАТО зсередині, показати, що це за великим рахунком, ну, такий союз, і він, відповідно, не є ну, таким, знаєте, дієздатним, дуже багато непотрібних консультацій, дуже багато непотрібних обговорень і дуже мало реальних справ. І поки це підтверджується, власне, на практиці, на превеликий жаль, оскільки є заяви, але поки мало якихось реальних дій. Єдине, що радує, те, що європейські деякі лідери, Мерц і інші, вони визнали, що не так ефективно спрацювали, як би хотіли, є над чим працювати, є над чим думати, як надалі протидіяти подібним провокаціям, а можливо і не провокаціям зі сторони Росії. Так що з інформаційної точки зору Путін тут, на жаль, собі більше плюсів отримав, ніж мінусів, тому що він виглядає зараз людиною, яка плюнула в бік Альянса, попала, але крім якихось слів у відповідь нічого не побачила і навряд чи, ну, чесно кажучи, побачить. І другий важливий момент, на що розраховував Путін, і це поки що теж працює, на жаль, це реакція США. Як я вже казав, просто інформуюча заява Рубіо, коротенький пост Трампа, за великим рахунком, це ніщо. Тим більше, що трапилася така подія, що вчора було застрелено праворадикального активіста, якого дуже добре знав Трамп. Він помер в лікарні, Трамп сьогодні зранку про це написав. І я боюся взагалі, що ця тема, вона для президента Сполучених Штатів виявиться більш актуальною, більш важливою, ніж тема, власне, оцих провокацій зі сторони Росії по відношенню до Польщі і по відношенню до НАТО в цілому. Тобто Трамп зосередиться на внутрішньому порядку денному, замість того, щоб займатися оцим питанням, яке, в принципі, повинно було спровокувати зовсім іншу реакцію. Ну, цю реакцію намагалися продемонструвати деякі американські конгресмени, які, в принципі, вже звернулися до Трампа з проханням, вимогою запровадити жорсткі санкції проти Росії. Наприклад, от американський конгресмен Джо Вілсон, він взагалі подав законопроект про відновлення поправки Джексона Веніка, яка дозволяє домогтися припинення торгівлі з Російською Федерацією. Але поки що це, знаєте, такі заяви, які знову залишаються без реакції зі сторони президента Сполучених Штатів. Я ще раз повторюся, що може бути така ймовірність, що цієї реакції не буде. І не буде. Трамп займеться зараз трошки іншим. До Росії він повернеться, можливо, вже на вихідних, але повернеться в іншому контексті, в контексті завершення саме російсько-української війни. І отут знов-таки Путін тоді виявляється, як мінімум інформаційно свого досяг. Тобто він зміг показати, що Штати не так активно вписуються за своїх союзників і зверніть увагу, там не було ніяких американських літаків, хоча вони, ну, деякі з них розміщені, наприклад, в тій же Німеччині, теоретично могли брати участь в цих вильотах. Так от тут Путін зміг якби роз'єднати деякою мірою, власне, Сполучені Штати і НАТО. Є і інший момент, який може ще тепер вийти на перший план, і він теж дуже неприємний буде для нас, і та й, власне, для НАТО. Для Трампа ця історія може стати черговим приводом, щоб просто подорожче продати американську допомогу. Давайте цинічно будемо називати речі своїми іменами, тому що ці речі максимально цинічні. Поляки вже сказали, що треба, от Сікорський заявив, укріплювати східний фланг. Польща отримає дуже багато мільярдів з європейського бюджету на укріплення, власне, своєї оборони. А Трамп тепер буде продавати ще дорожчу допомогу Сполучених Штатів. Хочете, щоб такого не повторилося? Платіть. І не просто платіть там 5%, а платіть, власне, американцям. Купуйте зброю, робіть якісь спільні проекти, щоб мої військові, ну, Трамп так відноситься, да, американські військові були на вашій території і були для вас додатковою якоюсь там гарантією Заходу. Чи скористається цим Трамп? Ну, в мене чомусь немає сумнівів, що він цю тему явно розкрутить і розкрутить по повній програмі. Вона для нього вигідна, вона абсолютно лягає в логіку, скажімо так, його поведінки, і зараз для нього з'являється просто додатковий привід. Можливо, він не буде це говорити і робити публічно, але не публічно, я думаю, що такі розмови вже почалися. Хочете, щоб все було нормально, ось є рахунок, оплатіть, і тоді, власне, Сполучені Штати вам будуть по повній програмі допомагати. Ну, а Путін, ті висновки, якщо він для себе якісь і зробив, я думаю, що вони не дуже позитивні в цілому і для нас, і для Європи. Висновок такий, що можна провокувати далі, можна і надалі пробувати підривати внутрішню єдність НАТО, можна і надалі постійно НАТО випробовувати, оскільки тобі за це поки що, як мінімум, нічого не буде. І це може навіть не сильно позитивно позначитися на підтримці України. Чому? Тому що тепер та ж Польща і деякі інші країни будуть казати, що більше грошей потрібно їм на оборону, замість того, щоб частину цих коштів безпосередньо виділяти Україні, ну, мабуть, прекрасно розуміючи той факт, що саме ми на сьогоднішній день Європу за великим рахунком від Росії захищаємо. Але чи зроблять такі висновки європейські лідери, ну, питання відкрите. В мене, чесно кажучи, є певні сумніви, і боюся, що В найближчі там пару тижнів ми це власне побачимо і почуємо. На рівні Європейського Союзу в цілому не факт, що таке відбудеться, а от на рівні кожної окремо взятої країни такі речі вони можуть мати місце. І в першу чергу мова йде про ті країни, які межують з Україною, які є важливими логістичними хабами, і які, в принципі, нам достатньо багато допомагали. Зараз вони можуть, ну, не те, що згорнути цю допомогу, вони можуть дещо її переорієнтувати і переорієнтувати, власне, на посилення власної спроможності, а не на підтримку Збройних сил України і України в цілому. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!